Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися Херсон, Херсонську область на листопад. Що очікує Херсон, Херсонську область в листопаді? Покажіть. Ну, там відомо, що обстріли будуть, ось. Сразу виходить, що да. Так, буде, вже буде краще, краще. Це оцей, м, небезпека, вона буде менша. Захисту більше. Руйнування на листопад виходять. Зараз будемо перекривати це все. Викладаю якомога більше карт, щоб перекрити негатив. Так. Жертви, руйнування будуть. Агресія буде. Але оце листопад – це переломний момент. Це коли вже так, такого інтенсивного, як зараз, вже туди більш до зими, вже такої інтенсивності не буде на, на, над Херсоном, ну, таких обстрілів інтенсивних вже не буде. Карта перемін, перемоги, змін погане залишилось в минулому. А це Рубікон, да, що стане краще, полегше стане. Нема коштів, складності. Так, це все я заперечую. Прибираю негатив. Заперечую, заперечую агресію, заперечую, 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 заперечую. Це гарне. Це також новий захист якийсь буде. Ваші мрії здійсняться, буде краще, щось небо буде захищено. Так, заперечую негативне, заперечую, заперечую всю агресію. Руйнування будинків. Будинки залишаю, руйнування заперечую. Захист. Добре. Заперечую, це залишаю, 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 це заперечую. Так, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Херсона, Херсонської області в листопаді двадцять третього року, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв. Прошу відвернути ворога, по іншим стежкам ворога пустить, хай своїми справами займається, а Херсон, Херсонську область більше не торкається по Верховному суду, та буде так, і прошу, вищі сили, поверніть всі ракети, снаряди, дрони ворожі, бомби, а, а, всі удари, всі руйнування, всі жертви, всі смерті поверніть назад на Росію, на голови тих, хто надає накази, на голови тих, хто виконує ці преступні накази по Верховному суду, та буде так, весь негатив їм назад повертаю. Буде так і так буде. Вищі сили, прошу захисту для Херсону, Херсонської області, прошу закрити небо над ними.
І відкри... відкрити шляхи Збройним силам, щоб відкинули ворога далі, щоб ворог не міг робити ці обстріли. Давайте подивимось, чи є перешкоди для Збройних сил України відкинути ворога з території Херсонської області якмога далі, щоб припинилися обстріли. Скажіть, які перешкоди наших хлопців? Шлях відкритий, бої йдуть. Шлях відкритий в роботі. Захист неба буде. Захищаються як може, але дуже, дуже багато летить, що неможливо все перекрити. Так сказати, що Херсон не захищають, захищають, Херсонську область захищають, дуже міцно, сильно захищають, але все відбити неможливо. На жаль. Так. Я не бачу ніяких тут супротив є ворога, але таких сильних перешкод для Збройних сил я не бачу. Ну от є, не вистачає чим відстрілювати, стріляти, чи не вистачає це. Заперечую, заперечую, що мало, мало цього вооруження, що вони відбиваються і такий більш потужний наступ треба робити, а нема чим, нічим його робити. Зараз будемо перекривати, щоб було чим. Це все дуже гарні карти. Заперечую негатив, заперечую перешкоди, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Херсона, Херсонської області, прошу прибрати всі перешкоди на шляхах Збройних сил України для знищення ворога на Херсонському напрямку, щоб було деокуповано Херсонську область повністю, відкинуто ворога якмога далі, щоб припинились руйнування, припинились обстріли по Верховному суду, та буде так і так буде. І вищі сили, прошу, поверніть всі ракети, запущені по Україні, в місце їх випуску в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконує цей наказ. По Верховному суду буде так, весь негативний голови на Росію хай летить, буде так. Так буде. Возмездие прийде, возмездие прийде до кожного росіянина. Вони це відчують дуже добре на собі. Карма працює в будь-якому випадку. Знають вони, не знають, що їм там розповідають. Все вони зрозуміють рано чи пізно. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео і до зустрічі. І дякую за донати.